Мошко забрав. Верніть, будь ласка, мікрофон ще один. Так. Ну, ми, звісно, готові продовжувати. Насолодилися цією магією Різдва. Знову переконалася те, що світло народження Ісуса Христа врятує кожного із нас. Головне бути взаємно красивими, взаємоввічливими і, звісно, любити свою справу кожного, бо кожен може будь-якою справою долучитися до цієї боротьби і до перемоги. Наступна наша гостя, яка сьогодні завітала, є прекрасною зовні, є прекрасною в душі. Ми знаємо, скільки вона добра вже зробила для Збройних сил України і скільки добра вона робить своєю творчістю. Бо музика, я теж завжди кажу, це магія. І люди, які творять її, які співають, які шанують наші українські традиції, пісні, це справді великі люди. Тож, під ваші, звісно, оплески шалені, запрошуємо народну артистку України, співачку, композиторку Леся Горова!
Христос народився! Дуже рада бути сьогодні разом з вами. Мій давній друг, отець Володимир, запросив мене відсвяткувати це Різдво з парафіянами храму Покрови Святої Матері. І я з задоволенням відгукнулася. Вчора збиралися зранку, у нас була жахлива ніч вчора в Києві і жахливий день, і ото ми не дочекалися відбою, тому що треба було їхати. Їхали буквально, шахеди в небі літали, наші П П О збивали і дуже багато наробило біди. Але ну, настільки сильний ми народ, знаєте, і наші Збройні сили, і наші енергетики, і наші служби, які допомагають, рятують, що воно якось відновлюється. І от не було там півдня, не ходило метро, не їздили трамваї, не було ну, світла і опалення. І тут вже читаю, вже відновили. Ну, а якщо це вчора була навіть не шахедна атака, а писали в інтернеті, що навколо Києва було кільце кінжалів. Тобто вони летіли зі всіх боків, а збити кінжали дуже важко. І вони весь час наші відновлять, вони потрапляють знов і знов і знов, але все одно, хоч світло п'ять-шість годин на день, але є. І як би не було важко, свята ніхто не відміняв, Різдва ніхто не відміняв, усе йде по календарю. Тому в такі дні ми повинні показати і собі, і всьому світу, що світло є, незважаючи ні на що. Бо це світло ми самі в своїй душі генеруємо і ділимося з ними, найближчими людьми, ділимося з ними і з нашими воїнами, і хоча б на відстані. І я знаю, що ваші е, Земляки, мені отець Володимир розповідав, що зібрали дуже багато коштів, там десятки мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України, за що я вам дуже-дуже дякую, тому що це неоціненна підтримка їхня. Ну і хочу вам трошки сьогодні поколядувати, бо е, з дитинства я на Львівщині росла, у Львові народилася, і моя бабуся мене навчила дуже багато колядок, але я почала писати і свої колядки. І сьогодні буде трошки моїх, трошки народних, і почну я з такої колядки «Їде, їде Бог». Святий вечір заглядає, заглядає крізь відчинене вікно, крізь вікно. Кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати стелиться сніжиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах буде затишок, тепло, хай святкує Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні Народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син. Дякую. Колядки – це дійсно наш неоціненний.